Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Березанська». Сьогодні у нас на продаж Mercedes Benz вісімсот сімнадцять L чотири і три дизельний дев'яносто сьомого року. Форсунки у нас стоять електричні, мотор тут C D I. Пробігу шістсот шістдесят тисяч кілометрів, нові акумулятори. На фотографіях все показано, є рахунки. Сидушки не роздерті. шістсот п'ятдесят сім тисяч пробігу. Рахунок на нові акумулятори, спальник. Заводиться автомобіль без проблем. Секунду. Ключик не провертається. Так, заводиться автомобіль з півоборота. Працює рівно, стабільно, справно. Ніяких нюансів по ньому немає. Все в хорошому стані. Дент у нас не роздертий. Колеса протектор в хорошому стані ще є. Резина у нас розмір двісті тридцять п'ять, сімдесят п'ять, сімнадцять з половиною. Платформа у нас тримає. На платформі є дві кнопки. Нажимаєте спочатку право, потім ліво, вона піднімається. І коли нажимаєте ліво і потім право, вона опускається. Тобто можна стояти тут, нажимати, вона буде підніматися і опускатися. І навпаки. Ось така буде у нас. Є ще сцепка у нас є. Все в хорошому технічному стані. Є вебаста у нас присутня в автомобілі. Ось такий автомобіль продається в нашій компанії. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми додатково дамо відповідь.